Хто вони? Люди, покликання яких нести радість і щастя тим, хто цього потребує. Їх покликання не залежить від статі, віку та освіти. Вони несуть добро і отримують від цього задоволення. Волонтери, вони завжди намагаються бути корисними. Світле життя – саме таку назву отримало об'єднання волонтерів, з керівником якого ми поспілкувалися сьогодні. Що саме ви робите? Чим займаєтесь?
Ну, наші пріоритети – це перш за все допомога воїнам АТО, це хлопці на передовій і поранені солдати, які знаходяться в Дніпропетровському військовому госпіталі. І на, наразі ми на, збираємо допомогу для дітей-інвалідів, для дітей, які не мають батьків. Це, ну, для взагалі всіх інвалідів любого віку, малозабезпечені сім'ї, це пенсіонери, тому що зараз, на жаль, таке становище в державі, скоро зима, комунальні послуги всі виросли, не знаю, більшості, напевне, прийдеться дуже тяжко, і тому збираємо допомогу для всіх.
Як саме можна до вас доправити допомогу бажаючим?
Ну, наша громадська організація збирає допомогу при церкві, Української православної церкви Київського патріархату, це по вулиці Лермонтова, двадцять сім А, тут у нас є пункт прийому допомоги, будемо раді будь-якій допомозі, тобто людина має морквину, приносить морквину, має якийсь лишній одяг, приносить одяг, і тут ми його розподіляємо вже, що куди піде, що кому більш потрібно, чи це буде потрібно хлопцям, чи це буде потрібно щось самим мешканцям міста. Вже от.
В який саме час можна тут застати вас?
Ну, постійно при церкві є людина з восьмої ранку до четвертої. Є контактні телефони, за якими можна звернутися, і в будь-який момент підійде людина і прийме допомогу.
На даний момент що саме потребуєте?
Е, ну, зараз ми збираємо, знову ж таки, допомогу, збираємося в воєнний військовий госпіталь і хлопцям на передову передати. Військовий госпіталь е, наразі необхідний хірургічний лейкопластир Леофікс, тому що перев'язки йдуть постійно і ну, він, він постійно потрібен. Це потрібна нижня білизна хлопцям, як і в госпіталі, так і на передовій. Це потрібні засоби для особистої гігієни, як і хлопцям в госпіталі, так і на передовій. Хлопцям на передовій дуже потрібні антисептики для ніг, тому що літо, грибки.
Де ви були і кому саме допомагали?
Зовсім недавно ми їздили, сьомого числа ми їздили в військовий госпіталь в Дніпропетровську, відвозили допомогу хлопцям пораненим. От нам <laughs> дуже повезло, тому що там ми познайомилися з дніпропетровськими волонтерами. Самі розумієте, масштаб зовсім інший, ніж в місті Марганці. І частину з цієї допомоги, що в лікарні вже є, розподілили і, напевно, я надіюся, що вже в хлопців на передовій.
Це, це продукти.
Що саме ви плануєте надалі, як розвиватися, що робити?
Ну, потреби людей зростають і зростає, на жаль, це у нас зростає кількість потребуючих. Тому будемо допомагати по мірі можливості всім потребуючим.
А
Будемо збирати і, і допомагати.
чи потрібні волонтери вам?
Так, звичайно, ми відкриті і раді будь-якій, будь-якій допомозі. Якщо людина не може допомогти е, матеріально, будемо раді, що вона прийде, там щось допоможе пересортувати чи, чи просто прийде і розклеїть оголошення. Ми, ми раді будь-якій допомозі, не лише матеріальній. Якщо людина не має змоги навіть вийти з дому, ми будемо дуже вдячні, якщо вона сяде вдома і просто помолиться за тих самих поранених хлопців, за хлопців на передовій і за мир в нашій Україні. Це також буде великий внесок для, для не, не тільки для, для хлопців, але й для нас всіх в цілому.